Буковинська народна казка. Як пан гавкав на старого пня. Був у селі пан. Одного разу він сказав бідному селянинові: «Ти чоловік розумний, я це здалеку чую. У нашому краї всі мужики розумні, а пани. На таке показує, що кожний пан ударений з-за рогу мішком по голові», – відповів селянин. Пан подумав і знову спитав: «А я розумний? Хто вас знає, пане? Треба придивитися і прислухатися, аж по тому можна би сказати, що ви за один. Ну що ж, тоді сідаймо на віз і помандруємо по світу, а ти придивляйся. Най буде, мовив селянин. Сіли вони на віз і рушили в дорогу. Де тільки не бували, а якось під ніч заїхали в ліс. Темно, хоч око виколи. Селянин швиденько назбирав ломаччя, розпалив вогонь, сіли і вечеряють. А коли повечеряли, бідняк раптом схопився на ноги і шульк у солому, що була на возі. Тільки ноги стирчали. Пан підійшов до нього і питає: «Що сталося, чоловіче?» «Тсс, он де ведмідь, ховайтеся». Панисько оглянувся та й собі в солому. Здалося, що він бачить ведмедя в кущах. А селянин каже: «Ой, якби в нас був хоч один пес». «А то чому?» – спитав пан. «Ведмеді бояться собачого гавкання. Чому ви, пане, не взяли з собою пса? Можете загинути ні за що у ведмедячих лапах». Пан ледве сопів, а потім порадив: «Ти, чоловіче, сам загавкай». «Я не можу, пане, у мене голосу нема, треба тонесенького, такого, як у вас». Пан трохи подумав і спробував. Гав, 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 гав. «От добре, як будете, паночку, то так гавкати до самого ранку, то ведмідь і близько не підступить». Гав-гав, гав-гав, не вгавав панисько. Селянин заснув, а панисько так захрип, що вже шавкотів. Коли зійшло сонечко, бідняк прокинувся і питає: «Чого це ви шавкаєте?» «Та я захрип, бо на ведмедя гавкав». «На котрого?» «Та того, що в корчах. Ходім та й подивимось на вашого ведмедя». Зайшли у кущі, а там старий пнисько. Пан обійшов пня і з пересердя плюнув. «Ну що, маю казати про вас?» – посміхнувся селянин. Панисько ударив коней батогом, і за його возом тільки закурилося, а бідняк реготав.